Всі спроби Кремля придушити внутрішній конфлікт в Білгородській області виявились безуспішними. Внаслідок цього всередині Росії може статися заколот або військове протистояння. Про це заявив представник української розвідки Андрій Юсов. За його словами, відповідний сценарій можуть також зумовити успішні дії повстанців, які борються за свої права на території Росії. Адже операція добровольців Російського добровольчого корпусу і Легіону Свобода Росії досі триває. Юсов додав, король виявився голим, бо все боєздатне в окупантів, що може рухатись, наразі перекинуте на окупацію України.
І долучається до нашого ефіру Дмитро Васильєв, політолог. Пане Дмитре, вітаємо вас. Дякуємо, що з нами попри пізню годину.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю вас і дякую, що запросили.
Пане Дмитре, не сумніваємося в тому, що робить, говорить, доводить українська розвідка, але тим не менш маємо бути критичними, так, і аналізувати все, що ми чуємо, все, що нам говорять. Скажіть, будь ласка, чи не видаємо ми бажане за дійсне? Я з приводу перевороту, на який ми, зокрема, так чекаємо, щоб він відбувся в Кремлі.
Пане Дмитре, перш ніж почнете відповідати, шириться все ж повітряна тривога і на західній області. Хмельницька, Тернопільська, Івано-Франківська та Чернівецька області тепер е, теж червоні, небезпека з неба. Шановні співгромадяни, зважайте, будь ласка, на цю інформацію і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Пане Дмитре, повертаємось до вас з приводу можливого заколоту. Чи дійсно він можливий, чи нам хочеться видавати бажане за дійсне?
Ну, давайте так, у нас було бажане розуміння того, що росіяни, коли у них загинуть більше вояків, чим під час афганської війни у Радянському Союзі, то вони зупиняться. Цього не сталося, вже в десять разів більше, чим в десять разів більше загинуло росіян, вони продовжують воювати. Е, тому інколи дійсно наше розуміння раціональне того, що може відбуватися, воно не з'єднується з тою ірраціональною Росією, з якою ми стикнулися. Тому в Росії можливо все, можливий заколот, можливий е, військовий переворот, можливе військове протистояння між двома, трьома і більше кланами, е, але можливе продовження царювання Путіна. Це також цілком можливий е, варіант розвитку подій, сценарій, на який ми маємо зважати. Е, Але те, що відбувається, те, що ми робимо, він дійсно підводить до того, що в Росії будуть ще більші турбулентності, і вже не тільки турбулентності, а й земля почне горіти. І, в принципі, це те, що ми спостерігаємо сьогодні в Щебекіно.
Пане Дмитре, якщо говорити все ж про ймовірність і можливість заколоту, за рахунок кого або чого він може статись, на вашу думку?
Ну, по-перше, Пригожин.
Це дуже е, небезпечна людина для Путіна. Він сьогодні грає в його партію, в путінську партію. Але е, з іншої сторони він також перевіряє свої електоральні можливості і е, робить такі, ну, майже виборчий або передвиборчий тур всією Росією. Тому, з одної сторони, він проявляє лояльність, з іншої сторони, він хоче зайняти місце Путіна в Кремлі. Е, і це стає все більш ймовірним. Е, не хочу говорити очевидним, ймовірним. А з іншої сторони, е, кадирівці, вони е, поки що захищають царя, але через певний час, коли крісло захитається і впаде, їм прийдеться боротися більше за себе. І, можливо, з тим же Пригожиним або ще з якимись гравцями. Ну, це ті е, гравці, які на поверхні. Але їх може бути і більше, вони можуть бути всередині. Е, ну і плюс давайте не будемо забувати про потужні дії ер де ка та Легіону Росія, е, Вільна Росія. І вони також вже задекларували, що вони будуть брати не тільки Білгород і інші прикордонні області Російської Федерації, які, які межують з Україною, а вони також планують звільнити Кремль від путінського режиму, тобто йти на Москву. Тому все можливо. Давайте будемо дивитися на розгортання цих подій і їх аналізувати.
Пане Дмитре, а ви бачите у сучасній Росії підґрунтя для антипутінських настроїв?
Так. Ну, по-перше, Пригожин вже говорив про якогось діда, який може виявитися мудаком. По-друге, дивіться, вже навіть на ефірах Скабєєвої там політичний експерт говорив про те, що вибори дуже скоро, потрібно просто вибрати іншу людину, не Путіна, для того, щоб, ну, в Росії все налагодилося і життя стало нормальним, тому що зараз воно ненормальне. Ну і Пригожин додає жару до, до цього вогню, тому що, ну, насправді ті його і заяви, і ті його публічні комунікації, і ті його, ну, будемо казати, передвиборчі марафони по всій Росії, вони якраз створюють е, і ґрунт, і можливості для такого антипутінського руху.
Пане Дмитре, ну ви зараз говорите про конкретні персоналії і конкретні виступи цих персоналів. Я мав на увазі серед населення. Чи є, чи є підґрунтя?
Дивіться, на... е, населення перестало критично мислити. Е, населення перестало думати про те, що в Росії можливо щось інше, аніж Путін. Тому більшість населення, вони не уявляють собі країни без Путіна. Їх привчили думати про те, що Росія – це Путін, Путін – це Росія.
І е, їм потрібно певний час, щоб по телевізору почали говорити щось інше. От коли по телевізору почнуть говорити інше, що Росія – це не Путін, і що бажано від Путіна відмовитися, вони почнуть дуже швидко говорити те і повторювати те, що вони чують в телевізорі. Поки що їм активно про це не розказують.
Пане Дмитре, серед іншого доводиться дивитися часом те, що говорять по російському телевізору, для того, щоб розуміти, що в них там твориться на болотах. І одна з останніх риторик, що припинення спеціальної військової операції – це буде свого роду перемога для Росії. Чого це раптом і до чого це призведе?
Ну, слухайте, вони можуть розказувати що завгодно. І е, населення Росії, ну, важко назвати народом те, що ми спостерігаємо там із дев'яносто або сто п'ятдесят мільйонів, тому що певні демографи кажуть, там у них дев'яносто мільйонів, не більше. За, за статистикою сто п'ятдесят мільйонів населення. Так от, е, слухайте, вони, е, ну, дійсно, вони перестали критично мислити. І якщо їм почнуть розказувати про те, що е, стратег Путін двадцять років назад зрозумів, що буде з Росією, що ці русофоби е, у всьому світі хочуть знищити Росію, і для того, щоб це попередити, потрібно почати війну, точніше спеціальну військову операцію. Потрібно зайти на окуповані території е, України. І е, потім, можливо, відмовлятися від цих окупованих територій задля того, щоб на Росію ніхто не заходив. І фактично Росія залишилася переможецею. І це населення, воно буде сприймати все за чисту монету і буде говорити про те, що Путін величезний стратег і він все правильно зробив. Тобто все, що люди будуть чути по телевізору, вони будуть сприймати як правду і як те, що правильно. І будуть повторювати ці тези в своєму спілкуванні за столом, випивши вже п'ять або і більше пляшок горілок. горілок.
<laughs> Пане Дмитре, а якщо так пофантазувати і уявити собі, що зараз на території Білгородської області буде готуватися референдум для того, щоб ця частина від'єдналася від Росії, якою буде реакція в Кремлі і наскільки гіпотетично це можливо? Чи уявляєте собі такий розвиток сценарію?
А чому ні? Я думаю, що Путін привчив світ, що гібридні військові політичні дії в міжнародному сенсі можливі. Тому, якщо повстанці із ер де ка або Легіону Вільної Росії скаже про те, що вони проводять референдум на території там Щебекіна, Білгородської області в якихось районах, і будуть говорити про те, що вони звільнили ці території від путінського режиму і там провели референдум, і зроблять імітацію референдумів, які будуть говорити про те, що тепер створена Білгородська Народна Республіка, то, в принципі, народ до цього буде ставитися як до чогось, що, мабуть, що вже трапилося. А Путін і його режим, і Кремль, і Пєсков, ну, вони будуть продовжувати ігнорувати ці події, як вони, в принципі, ігнорували Перший рейд і потім вже другий рейд на Білгородщину. Тому, слухайте, вони живуть різними життями. І це, до речі, показав приклад того, як над Москвою, над Огарьово летіли безпілотники. І на Рубльовці, Рубльовці чомусь дуже, дуже були занепокоєні люди. А в іншій Росії говорили про те, що ну так от вони там зажрались, хай вони всі будинки свої втратять, це буде добре. Тобто Росія роз'єднана. І те, що відбувається в Білгороді чи Щебекіно, сьогодні абсолютно не хвилює ніяких людей в Москві, в Пітері, в Владивостокі чи в іншому місті Росії.
Пане Дмитре, ми зараз будемо переходити до іншої теми, але знаєте, на що ви мене наштовхнули, коли ви згадали про безпілотники, які пролітали над Москвою, зокрема над їхньою улюбленою Рубльовкою? Було б круто, якби наші хлопці придумали якусь систему, щоб у них там включалася тривога і так само показували мапу, щоб було все синхронно. Можливо, <laughs> тоді б якось це насторожило їх, щоб вся країна так само червоніла, як зараз червоніє мапа України.
А, а ви знаєте, не виключно, що це в найближчому можливому буде абсолютно реальність для Росії. А, дивіться, сьогодні там росіяни, ну, путінські війська, які зайшли до Щебекіна, вони починають знищувати те місто. Точно так же, як вони знищували е, Бахмут. Е, і фактично ті росіяни, які зайшли на територію Росії, вони можуть дуже швидко взяти якісь там ракетні установки, пускові Р З К і таке інше, і пускати їх на територію Росії в абсолютно легітимний для них спосіб, тому що вони будуть боротися як росіяни, громадяни Росії, з путінським режимом, який окупував Кремль і всю Росію. І тоді ракети почнуть літати над дуже багатьма містами Росії. І карта буде включатися, повітряна тривога буде включатися. І це, мені здається, абсолютно цілком ймовірний сценарій. Таке в Росії можливо.
Тобто, пане Дмитре, я так розумію, що я зараз образно буду висловлюватись, бомбування Воронежів може стати е, досить звичним явищем для росіян, я правильно розумію? При тому, е, оце бомбування може і не залежати від присутності, наприклад, Ер Де Ка на території Білгородської області.
А, ну, мені здається, що якраз росіяни цьому будуть сприяти, тому що вони зможуть, наприклад, зробити рейди не тільки в Білгородській області, а й в інших областях. Вони можуть захопити, як вони вже захоплювали там Б М П, якісь установки Р З К чи там ракетні установки, це також можливо.
Угу.
Вони можуть захопити літаки і почати бомбардувати якісь спеціальні позиції, логістичні цепочки там нафтопереробні заводи і таке інше на території Росії. І е, ну, фактично тоді дійсно бомби будуть літати, ракети будуть літати над всією Росією. А зважаючи на те, що росіяни, ну, скажімо так, Збройні сили Російської Федерації, Путін, путінські війська, вони, як виявляється, їм все рівно, чи це Бахмут, чи це Щебекіно, вони навзаєм будуть обстрілювати градами, літаками, ракетами ті позиції, які вони будуть вважати, що там знаходяться повстанці, ополченці, як вони їх називають, російські. Тому, ну, слухайте, це буде така повномасштабна, може бути, точніше, повномасштабна громадянська війна в Росії, яка може призводити до абсолютно жахливих наслідків всередині тої країни.
Подивимось, можливо, з часом ваш прогноз і збудеться, і ми обов'язково потиснемо вам руку. Пане Дмитре, зараз трошечки змінимо тему. Не менш важлива подія відбулася буквально напередодні, а саме інавгурація президента Реджепа Таїпа Ердогана. Відбулася вона в Туреччині. Переобраний лідер склав присягу народу країни. В парламенті Ердогана з перемогою привітав тимчасовий спікер великих національних зборів Туреччини Девлет Бахчелі. Після цього останній передав президенту мандат. Після інавгурації Ердоган заявив про зміну всіх ключових міністрів Туреччини. Він призначив нового віце-президента та нових очільників Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, а також Міністерства фінансів. І варто зазначити, що церемонію інавгурації відвідали представники сімдесяти восьми країн світу.
Наші співрозмовники побачать перед собою більш рішучу, сміливішу, активнішу та милосерднішу Туреччину, яка рішучіше бореться з терористичними організаціями всередині та за межами своїх кордонів, захищає права свої та своїх братів в рамках турецької доктрини «Блакитна батьківщина», а також підвищує планку успіху від економіки до торгівлі, від безпеки до демократії.
Demokrasimizi ve cari fazla yoluyla ülkemizi büyütmeye devam edeceğiz. Tevfik Allah'tandır inancıyla.
Треба повідомити, що за інформацією моніторингових чатів ракети все ж залітають в повітряний простір України. Зазначається, що відбувається це через Запорізьку область. За будь-яких обставин, друзі, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, спускайтесь в укриття, будьте обережними.
І пам'ятаєте, що ми не знімаємо роботу П П О, ми не знімаємо переміщення техніки, ми бережемо себе, своїх рідних, а захист нас з вами і тримає небо над нами з вами українське, українське славетне воїнство, яке захищає нас щоночі і щодня. Тому пам'ятайте про себе і не знімайте нічого.
Пане Дмитре, повертаючись до інавгурації Реджепа Таїпа Ердогана, пригадалось ось що після останнього переобрання Рівненська і Волинська область, теж повітряна тривога. Ну, фактично залишилось білими дві області, Львівська і Закарпатська. Вся решта України красна.
Насправді, Костя вже здивився, лишається лише...
А, вже Закарпатська е, теж. Пане Дмитре, пане Дмитре, повертаючись до інавгурації Ердогана, пам'ятаємо, що після там останнього переобрання Сі Цзіньпіна почалось таке потужне цементування влади. Як ви гадаєте, чи чекає це на Туреччину?
Ну, це цілком ймовірно.
Абс... Пане Дмитре, абсолютно вся Україна вже червона. Немає жодної області, де не оголошена повітряна тривога.
Ну так, терористичний путінський режим продовжує обстрілювати Україну. А, і, до речі, тільки що ви показували е, промову Реджепа Таїпа Ердогана, який говорив про те, що від безпеки йдемо до демократії, і вони в Туреччині будуть боротися з терористами як всередині країни, так і ззовні. Будемо сподіватися, що така ж боротьба буде з терористами російськими. І це буде дуже правильна геополітична позиція е, Туреччини у партнерстві е, з Україною. Вони є наш надзвичайно важливий союзник. І, до речі, дуже непогано там в, в кадрах було видно, що е, очільник НАТО був е, на інавгурації і достатньо довго стояли, тиснули руки і про щось говорили із турецьким президентом. Е, але повертаючись до е, більш конкретної відповіді на ваше запитання про е, цементування влади в Туреччині, це цілком можливо. Все ж таки, е, президент Туреччини, він достатньо довго при владі в цій країні. Спочатку він був прем'єр-міністром, е, достатньо довгий термін, потім була змінена конституція, і Реджеп Таїп Ердоган був обраний президентом, відбув два терміни, і тепер третій термін. І очевидно, що такий довгий термін при владі, він може впливати на і мозок, і свідомість людини. І це може дуже негативно впливати як на е, ті процеси, які відбуваються всередині країни, е, так і на зовнішню політику, а Туреччина є важливим геополітичним гравцем. Е, єдине, що е, в Туреччині є дуже доброго, е, Ататюрк, коли створював Туреччину, він створив таку систему влади, при якій Збройним силам Туреччини була надана, ну, верховному керівництву Збройних сил Туреччини була надана можливість і право в разі, якщо вони бачать, що керівництво Туреччини веде країну не туди, робити воєнні перевороти. Насправді, такий випадок вже траплявся за президентську каденцію Ердогана. Він з цим справився, але не виключено, що нові воєнні перевороти тоді будуть можливі в Туреччині, якщо військові відчують, що президент веде країну не туди. Такого, така ймовірність існує. Друге, насправді дуже добре, що сьогодні практично всі посади міністерські, прем'єр-міністра, віце-президента були замінені. Тому що таким чином президент продемонстрував, що він змінює владу. Так, він залишається президентом, але на посадах нові люди, нові обличчя, і вони з новою і енергією, і новим розумінням того, як далі вести Туреччину вперед, будуть приступати до роботи. Тобто це фактично оновлена влада. І це є дуже, дуже також непоганий момент в подальшому розвитку Туреччини і її впливу на е, регіон та е, ге, е, взагалі геополітику.
Пане Дмитре, тут уточнення, тобто от зміни, кадрові перестановки в уряді, формування фактично нового складу уряду – це не формальність, так, це більше політичний крок для Ердогана?
Я вважаю, що це політичний крок, і це його демонстрація на те, що він оновлює владу в Туреччині. Так, він виграв вибори, так, він продовжує бути президентом, але потрібний новий погляд на і внутрішню політичну ситуацію в країні, на розвиток економіки, соціальної сфери, всіх інших галузей. Ну і очевидно, що має бути новий підхід до міжнародної політики. І міністр закордонних справ також там новий. Тому, тому тут дуже, дуже важливі моменти. Будемо сподіватися, що таким чином Реджеп Таїп Ердоган не тільки хоче продемонструвати, що він готовий до оновлення політики, і це буде нова політика, а він насправді буде керувати країною таким чином, щоб уряд був замотивований давати нові рішення і ці рішення впроваджувати в розвиток Туреччини, регіону та й світу.
Пане Дмитре, питання з заходом на, на іншу тему, третю. На вашу думку, Туреччина погодиться стати країною однією з гарантів української безпеки?
А я думаю, що обов'язково буде розглядати так, таку пропозицію, можливо, навіть буде щось пропонувати. Туреччина – це дуже важлива країна в нашому регіоні, Чорноморському регіоні. Чорноморська безпека є одною з ключових як для регіону Туреччини, так і для України.
Не будемо забувати про поки що існуючий Чорноморський флот Росії. Ну і фактично Туреччина є нашим союзником, Туреччина є, Туреччина є країною НАТО, тому Туреччина має бути серед тих країн, які є гарантами безпеки України до дуже швидкими темпами прискореного процесу вступу України в НАТО після закінчення війни.
Пане Дмитре, трошечки більше про гарантії безпеки, бо гарантії безпеки для України мають відрізнятися від членства в НАТО, заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він додав, що, враховуючи поточну ситуацію, про прийняття України до Північно-Атлантичного альянсу не йдеться.
Ми всі повинні зосередитися на тому, як ми, як громадяни, можемо підтримати Україну. Гарантії повинні бути розроблені таким чином, щоб забезпечити Україні необхідну безпеку від загрози нападу, аби вони одночасно стабілізували Україну. І, звичайно, це завжди є гарантією безпеки, що її сприймають серйозно. Олаф Шольц, канцлер Німеччини.
Пане Дмитре, з того, що сказав Шольц, він більше за наш вступ до НАТО чи все ж таки надання якогось альтернативного варіанту?
Я би розглядав його заяву як пропозицію дати дієву гарантію безпеки України до вступу в НАТО. Він не виключає вступ України в НАТО. Більше того, я думаю, що Німеччина і канцлер будуть підтримувати вступ України в НАТО. Але очевидно, що для цього потрібна закінчитися війна, потрібно вирішити російське питання, щоб Росія ослабла, і потрібно створювати паралельно ту нову міжнародну організацію, яка буде займатися ядерним роззброєнням. І починати таке ядерне, глобальне ядерне роззброєння потрібно з Росії. І ці запаралельні процеси будуть і пришвидшувати процес вступу України в НАТО, і зменшувати ризики, пов'язані з Росією, і це буде підбадьорювати всіх наших партнерів швидше приймати рішення про те, що Україна є член НАТО.
Пане Дмитре, я пригадую цю фразу, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Я з приводу тимчасових гарантій безпеки. Вам не здається, що ем, так пробують ґрунт на торги?
Ну, можливо, цього виключати не можна, але е, тут дуже важлива позиція України. Е, ми бачимо, що насправді позиція наших ключових партнерів в Європі, в Європейському Союзі, е, Сполучених Штатах Америки і, ну, в тій же Німеччині, зокрема, і самого е, канцлера Шольца, вона е, достатньо серйозно змінилася після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ми бачимо, що від заяв про неприпустимість ескалації, неможливість надання там особливої зброї Україні, все ж таки перейшли до достатньо серйозних заяв. Сьогодні Олаф Шольц достатньо жорстко відповів там яким, якимось пропутінськи проплаченим активістам, які говорили про те, що Україні не потрібно передавати зброю, треба зупинити війну. А, тому я думаю, що е, це не є бажання там щось замаскувати. А, це є чітка позиція, яка на сьогоднішній день існує в НАТО, про те, що Україна забезпечує, е, по суті, безпеку всього панєвропейського регіону, е, до речі, в тому числі і Німеччини, тому що сьогодні стає очевидним, я думаю, що в Німеччині це також дуже добре розуміють, що Росія, якщо б вона захопила Україну, ну, всі розуміють, що вона пішла би й далі, Балтійські країни, Польща, ну, фактично вона би пішла на всі пострадянські країни, ну і на країни Варшавського блоку. А давайте пригадаємо, що Східна Німеччина також була в, в цьому Варшавському блоці. І коли ми пригадуємо всі ті побєдобєсія і паради, і там різні автомобільні марші з різними запорожцями, на яких написано на Берлін, то якщо раніше це сприймалося як якась історична данина історичній пам'яті, то зараз всі розуміють, що ні, це був план до дії. Росіяни дійсно планували також йти на Берлін для того, щоб окупувати східну частину Берліну, ну і, можливо, більшу частину східної Німеччини. Тому е, я думаю, що всі наші партнери чітко розуміють роль України. Вони розуміють, що Україна є гарант безпеки Європи на сьогоднішній день, і Україні треба дати всі необхідні гарантії для того, щоб е, у Росії не було жодного бажання на неї нападати в майбутньому. Але е, цей процес має бути терміновим, тобто там має бути термін, і термін має бути визначений вступом України в НАТО е, за певних умов, але е, це має бути, це має розглядатися не там в контексті десятиріч, це має розглядатися в контексті декількох років з чітким планом і чітким розумінням, що Україна є уже не перед відкритими дверима, а на порозі НАТО. І, е, як колись президент сказав, покажіть, точніше, е, міністр Резніков сказав, покажіть нам ті двері, які відкриті, куди нам йти в НАТО.
<laughs> Було б непогано побачити насправді, де знаходяться ці двері. Пане Дмитре, дякуємо вам за цю розмову.
Дякуємо.
Дякую.
Ми дуже сподіваємося, що ви так само в безпечному місці. Якщо ні, то подбайте про себе, це обов'язково, тому що...
Я теж сподіваюся, що я в безпечному місці.
<laughs> Нагадаємо глядачам, Дмитро Васильєв, політолог, щойно був з нами на зв'язку.